Всім привіт! Роблю <laughs> загончик для циплят, бо не успокоїлися ті невгамонні циплята. Откинула того, що кусали, вони почали других кусати. Зараз буду, там писали, місця більше треба, ну і, звісно, там суші. Коротше, откинула, вони остальних почали кусати. Зараз буду їх тих окремо посадю, ті, що кусаються. А цих сюди зажену, будемо спостерігати. Ну, вона откинула нормально, спокійно, ніхто там нічого не б'ється. Так що вперед, зараз заставлю оце. Зараз щось візьму. Оце ж теж ж буду. А ще краще зараз перекину та цього гріздочка, щоб в мене тут воно закривалося. Так, ходімо. Дивіться, повилітали. І нормально себе чувствують. Бачите, ніхто тут нікого не кусає. А тих двох укинула. Ось тут двох я вкинула. Ось ці два шалуни, що гризуть. Ну тут ще є сіренький десь. Ну, дивіться, він не кипішує. Буду дивитися. О, ну в усіх чуби вже по цей самий. Погризли. Так, поїхали, будемо ловити та пересаджувати. Зараз їм їсти поставлю. Зламали мені тримача. Ой, цю кормушку. Ну, то ладно. Це взагалі хольосенький такий, він нікуди не тікає. Ось, ну тут ще одного треба вицепити. Десь тут ще один є. Хай поки що так стоїть. Давай, вперед. Вперед, давай. Оце, мені кажеться, б'ється ще. Тоже, ось дивіться, скрізь. <clears throat> Скрізь понадгризали усім голови, ви представляєте?
Зроблю їм більше місця. І подивлюся. Ну, вони без них нормально себе чухають, без отих двох. Вони вже, бачите, зашугані. Це їх так побили, що вони вже голови ховають і всього он подзюбали. Так, ну давай, з новосельем. Опускай. Не бояться, не хочуть з коробка виходити. Так, хай будуть, я думаю, не повилазять, поки я тих соберу. Нормально себе чувствують вони. Да, типульки. Ох ти, раб, який літає. Та я вас не обіжаю. А ті ж, сидять хоч би хни собі. Їм удвох не скучно. Дивіться, і вдвох себе не трогають. Тут їм місця побільше. Будуть бігати. Так, їсти їм поставлю. О, зараз роззнакомляться і будуть гасати. Ох, літають. Тепер треба мені ще зробити, щоб воно тут не відкривалося, не падало. Як, мабуть, якийсь ці заб'ю. Железячкою.
Виключай.
Дивіться, ще є якийсь. Вон, бачу. Треба ще понаблюдати, який тут ще Кручко завівся. Будуть тут у мене і жити, я їх не буду перед цей. Ух ти, ще й не хоче залазити.
Ніфіга, треба щось побільше. Може, не побільше. Ні, треба зараз щось друге шукати. Все, держиться. З одними справилася. Ну, буду ще наблюдати. З новосіллям їх. А цих, походу, там ще один є. Гасай, гасай, вон де наблюдає. Щас треба дивитися ще. Де що творять? Б'ються, петушки. Безхвості, я ж казала, безхвості петушки, вон піаряться. Однак до того додовбалися. Так, добре, пішли зараз тут положимо. А тепер вже мені треба їх всім повкривати. Ой. Що ви? Не б'єтеся тут? Сидять хоч би хни. Я подивлюся, як ви будете між собою тут розбиратися. Зараз шиферинку положу, та ці зверху все як було і поставлю. Зараз їм їсти поставлю. Оце такі діла. Буду спостерігати. Чи це із-за цього, що місця їм мало, чи не із-за цього. А тим уже травички буду підкидати, якщо що. Всім вдалого дня.